Ну, танкіст має бути завжди готовий, завжди зібраний. Танкіст повинен знати своє діло.
Було страшно. Зараз я вже розумію, ну, що робити. Тому що були у нас учення, багато чого інтересного було, але отаке, в таких моментах ну, стають героями.
Танкіст в першу чергу має бути наполегливим. Наполегливим саме в будь-яких своїх заняттях, тому що дуже багато сили, витримки потрібно для того, щоб освоїти цю професію.
І танк треба любити. Тобто просто так на ньому кататися, ну, всі можуть. Але щоб поняти його і поняти, як тобі устранити любу поломку, то дуже треба ретельно вивчити весь танк.
Головне, щоб був злажений екіпаж. Я своїм екіпажем їздю так само 2 роки. Я знаю дорогу, я знаю, коли мені откатуватись, їхати. Ну, а так все, ми працюємо по команді тільки. Головне учитись їздити. Чим більше їздиш, тим більше в тебе виходить опиту, тим більше всякі холми, дорожки, переплавин, тобто через воду. Навіть ті самі ешелони. Ну, головне, щоб був опит. Якщо без опиту, ну, екіпаж просто загине.
Ця професія, вона колективна і дуже велику увагу звертається взагалі на взаємодію людей з людьми. Злагодження екіпажів, їхня взагалі робота в побуті, як є підготовка техніки, зброї.
Танкісти ДШВ, вони завжди сплочена сім'я. Танкісти — це желізні мужичари просто, з великої букви, просто красюки. Ну, красюки. Мужики, з Днем танкіста вас вітаю. Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви були завжди з великим розумом, щоб ви повернулися до своїх сімей, до своїх дружин, дітей, батьків.
Щоб набиралися опиту в цих всіх моментах. Ну, а насчет страху, ну, всім страшно. Головне виконувати свою роботу. Так що, з Днем танкіста, парні.
Всім танкістам хочу побажати міцного здоров'я, дуже великої витримки, сили на наші подальші справи та найближчої перемоги. <laughs>